Близько одинадцятої години на Майдані Незалежності рівненські волонтери розпочали акцію із розповсюдження інформації про дітей-аутистів.
На сьогодні друге квітня, день розповсюдження інформації про аутистів. Наші волонтери будуть розповсюджувати такі брошурки, там, де ми будемо показувати городянам нашого міста про те, що якщо вони будуть бачити по місту дітей з такими браслетиками, щоб вони знали, що це дітки не хворі, що це, що це дітки хворі, що це дітки, які потребують допомогу, і потрібно звертатися відповідно або в організацію, або, ну, якби до міліції для того, щоб вони знайшли своїх батьків.
Більшість рівнян, котрі сьогодні зустріли волонтерів, виявилися необізнаними із проблемами аутистів. Багато з них навіть не знають, що то за діагноз такий.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такі аутисти?
Знаємо, на вулиці живе такий хлопчик.
Хто ви?
Хлопчик на вулиці такий живе у нас. Звісно, знаємо.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такі аутисти?
Ні, ні, не знаю. Аутисти ні, не знаю.
Ні, не знаю.
Втім, від інформації про аутистів, якою нині ділилися волонтери, рівняни не відмовлялися і навіть жертвували гроші для виготовлення спеціальних браслетів для таких дітей, на яких би була контактна інформація про дитину та її батьків. Організатор акції у Рівному Олена Корсун, голова благодійного фонду та мама дитини-аутиста, каже, що подібні акції нині проводяться по всій країні.
В нашої родини сталася трагедія, загинула наша дитина за байдужості людей, які її не прийняли і не допомогли. І родини, які виховують діток аутичних, замислились, і разом ми всі сформували такі якби бейджики для дітей і браслети, щоб люди, які проходять, бачили на самоті таку дитинку, могли її відвести чи до батьків, чи в міліцію, чи взагалі допомогти їй чим, чимось.
Головне, кажуть організатори акції, це пояснити людям, як треба поводитися із аутистами, адже такі діти потребують постійної підтримки та нагляду дорослих. І якщо така дитина загубиться, вона просто не зможе самостійно повернутися додому. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.